Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ тридцять четвертий. Містер Морс зустрів Мартіна у вестибюлі готелю «Метрополь» і запросив його на обід. Чи зайшов він туди випадково, в якій справі, чи зумисне, щоб побачитися з Мартіном, було невідомо, але друге припущення здавалося Мартінові ймовірнішим. В усякому разі його запросив на обід містер Морс, батько Рут, який відмовив йому від дому і розірвав його заручини зі своєю дочкою. Мартін не образився на містера Морза і навіть не глянув на нього звисока. Він поблажливо вислухав його, думаючи про те, що йому, певне, не солодко зараз. Він не відмовився від запросин, хоч і не обіцяв прийти напевне, і навіть спитав про здоров'я місіс Морз і Рут. Ім'я колишньої нареченої він вимовив цілком вільно, природним тоном, хоч подумки і здивувався, що в душі у нього ніщо не ворухнулося і серце не забилося дужче. Мартіна часто запрошували на обіди. Усі, здавалося, шукали нагоди познайомитися з ним і запросити на обід. А він дедалі більше задумувався над тією дрібничкою, що поступово ставала чимось великим. Покликав його на обід і Бернард Хігінботем. Це вже приголомшило Мартіна вкрай. Він пам'ятав, що в ті дні, коли сидів без крихти хліба, ніхто не запрошував його обідати. А тоді він так ослаб з голоду, справжнього, страшного голоду. Тут був якийсь безглуздий парадокс. Коли він хотів їсти, нікому й на думку не спадало його нагодувати. А тепер, коли він міг купити собі сто тисяч обідів і втратив апетит, всі його кликали обідати. Чому це? Він нічим не заслужив такої уваги. Він лишився такий, як і був тоді. Усі його твори було написано ще в ті голодні дні, коли містер і місіс Морс називали його ледарем та неробою і через Рут намовляли його стати за клерка в конторі. А вони ж знали, яку роботу він виконував. Усі його рукописи попадали до них через дочку, і вони їх, безперечно, читали. Це ті самі рукописи, що про них кричать тепер усі газети. І тільки побачивши там його ім'я, Мартіна зволили запросити до себе. Одне було певне, що Морзи не цікавилися ні ним самим, ані його творами. Отже, вони кликали його не ради нього самого або його творів, а ради його слави, його становища в світі, а також, чом би й ні, ради тієї сотні тисяч доларів, що були у нього в банку. Буржуазне суспільство тільки за це і шанує людину, то чому ж саме до нього воно б мало поставитись інакше? Але Мартін був гордий. Його ображала така пошана. Він хотів, щоб люди цінували його самого і його праці, які, зрештою, були виявом його особистості. Так цінували його Лізі. Для неї, власне, його твори не мали особливої ваги. Вона цінувала його як людину.
Так само ставився до нього і Джим, слюсар, і всі його давні приятелі. Мартін пересвідчився в цьому ще тоді, коли жив з ними. Пересвідчився і тепер на гулянці в парку. Його твори то для них нічого не важило. Вони любили його самого, Мартіна Ідена, доброго хлопця, і завжди були готові постояти за нього. Рут теж полюбила його ради нього самого, це безперечно. Але буржуазні упередження виявилися в ній дужче за кохання. Вона була проти його писання, і головне тому, що це не давало прибутків. З такого погляду вона оцінила його любовні сонети. Вона теж умовляла Мартіна стати на роботу. Правда, вона казала про посаду, але це зрештою те саме. Він читав Руту весь свій доробок – вірші, оповідання, статті, вікі-вікі, ганьбу сонця, геть усе. А вона все умовляла його знайти роботу, піти працювати. Та хіба ж він не працював тоді, як віл, не досипаючи, виснажуючись, щоб тільки стати її гідним? Отак дрібничка та все росла і росла. Мартін був цілком здоровий, регулярно їв і багато спав, а проте дрібничка дедалі більшала і усе не сходило йому з думки. Роботу ж було вже скінчено, безперестану снувалося у нього в голові. Він сидів навпроти Бернарда Хігінботема за ситним недільним обідом і ледве стримував себе, щоб не крикнути. Роботу ж було скінчено давно. Тепер ви навперейми годуєте мене, а тоді давали вмирати з голоду, виганяли з хати і кляли тільки за те, що я не йшов працювати. А роботу ж було скінчено давно. Тепер, коли я починаю говорити, ви хутко змовкаєте на півслові, ловите кожну мою думку і шанобливо прислухаєтеся до моїх слів. Я кажу вам, що вся ваша партія гнила і продажна, а ви замість того, щоб образитися, потакуєте мені і визнаєте мою слушність. Але чому? Тому, що я став славетним. Тому, що в мене багато грошей. Зовсім не тому, що я, Мартін Іден, добрий і недурний хлопець. Якби я сказав, що місяць зроблено із зеленого сиру, ви б теж погодилися, принаймні не перечили б, бо в мене цілі гори золота. А роботу, за яку мені платять, скінчено вже давно, кажу я вам, ще тоді, як ви плювали на мене і топтали мене. Але Мартін не сказав цього. Невисловлена думка мучила його, завдавала болю. А проте він сидів і поблажливо усміхався. Він мовчав, і Бернард Хігінботтем узяв віжки розмови в свої руки. Він, Бернард Хігінботтем, теж досяг успіху в житті і гордий цим. Він сам вибився в люди, ніхто не помагав йому. Він чесно виконував свій громадянський обов'язок і утримував велику родину. І доказ його працьовитості та здібностей – оця крамниця. Бернард Хігінботтем любив свою крамницю, як декотрі чоловіки люблять своїх жінок. Він відкривав свою душу Мартінові, розповідаючи, скільки запалу і енергії взяла у нього розбудова цієї крамниці. І в нього є плани на майбутнє, широкі плани. Околиця помітно росте.
Така мала крамниця вже не може всіх обслужити. Якби в нього було більше приміщення, він міг би ввести різні поліпшення, що полегшили б працю, заощадили кошти. І він це запевне зробить. І докладе всіх сил, щоб купити сусідню ділянку і поставити ще один двоповерховий будинок. Нагору він пустить пожильців, а весь низ в обох будинках займе крамниця. У нього аж очі заблищали, коли він заговорив про нову вивіску, що простягнеться вздовж двох будинків. Мартін майже не слухав його. Йому в голові безперервно снувалася думка. Роботу ж було скінчено. І заглушувала балаканину Хігінботема. Ця думка доводила його до божевілля, і він спробував позбутися її. «Скільки, ти казав, це коштуватиме?» – раптом спитав Мартін. Хігінботем, захоплений блискучими перспективами майбутньої торгівлі, враз примовк. Він, власне, не сказав, скільки це коштуватиме, але знав добре. Він не раз і не два робив підрахунки. «Як на теперішні ціни на ліс, – сказав він, – це коштуватиме чотири тисячі. Разом із вивіскою? Ні, вона сюди не входить. Та коли буде будинок, додасться і вивіска. Ну, а земля? Ще три тисячі. Хігінботем нахилився вперед, облизуючи пересохлі губи і нервово стискаючи пальці, поки Мартін заповнював чека. Коли чек опинився у нього в руках, він глянув на суму. Сім тисяч доларів. Я... я не можу платити більше, як шість процентів, пробурмотів він хрипко. Мартін мало не розсміявся, але стримався і запитав. А скільки це було б? Стривайно. Шість від ста, шість на сім, чотириста двадцять. Тобто тридцять п'ять доларів на місяць, так? Хігінботем кивнув. Тоді, якщо не заперечуєш, ми зробимо так. Тут Мартін глянув на Гертруду. Можеш лишити собі весь капітал, якщо виділиш тридцять п'ять доларів місячно на готування їжі, прання і взагалі хатнє господарство. Ці сім тисяч твої, якщо ти гарантуєш мені, що Гертруда буде вільна від важкої і брудної роботи. Згода? Містер Хігінботем аж рота роззявив. Щоб його жінка була вільна від хатньої роботи? Розкішний подарунок виявляється лише засіб позолотити таку гірку пілюлю. Щоб його дружина не працювала. Від злості йому аж заціпило. Ну, гаразд, сказав Мартін. Тоді я сам щомісяця платитиму тридцять п'ять доларів, а... Він простяг руку, щоб узяти чека. Та Бернард Хігінботем перший сягнув рукою. «Я згоден! Згоден!» – гукнув він. Уже сідаючи в трамвай, Мартін відчув страшенну втому і огиду. Він глянув на вивіску. «Свиня!» – пробурмотів. «Свиня! Яка свиня!» Коли Мекінтошів місячник умістив ворожку, прикрашену віньєтками Бертьє та двома гравюрами Вена, Герман фон Шмідт поспішився забути, що колись назвав цей вірш непристойним. Він усім розповідав, що вірша написано в честь його дружини. І доклав зусиль, аби звістка ця не минула вух газетного репортера, який не забарився до нього по інтерв'ю разом з фотографом та художником. Наслідком цього візиту була ціла сторінка в недільному додатку газети, заповнена фотографіями та ідеалізованими портретами Меріан із силою інтимних подробиць з життя Мартіна Ідена і його сім'ї, а також повним текстом ворожки, передрукованим з особливого дозволу місячника.
На всю околицю це справило надзвичайне враження. Усі добропристойні господині пишалися знайомством із сестрою великого письменника, а ті, що не сподобалися ще тієї честі, спішили виправити свій недогляд. Герман фон Шмідт удоволено потирав руки і на радощах навіть замовив новий верстат для майстерні. «Це краще від усякої реклами», – казав він дружині, – «і нічого не коштує». «То, може б, запросити його на обід?» – запропонувала Меріан. Мартін прийшов на обід і силкувався бути люб'язним з гладким м'ясоторговцем-оптовиком та з його ще гладшою дружиною, людьми поважними, що могли стати в пригоді молодому комерсантові, який тільки пробивав собі дорогу. Але залучити їх до своєї господи Герман фон Шмідт міг тільки такою принадою, як його славетний шуряк. На цей гачок попався й головний інспектор велосипедної компанії «Аса». До нього Германові фон Шмідту треба було підлеститися, щоб дістати собі представництво компанії в Окленді. Отже, Герман фон Шмідт побачив, що визнати Мартіна за родича дуже вигідно, хоч у душі ніяк не розумів, чому той став славетним. У нічній тиші, коли його дружина спала, він переглядав Мартінові твори і всякий раз доходив висновку, що тільки дурні можуть платити за них гроші. Мартін чудово розумів ситуацію. Зручно вмостившись на стільці, він пильно розглядав череп фон Шмідта і подумки годував його добрими потиличниками. Ну і самовдоволена ж німецька морда. Одно тільки в ньому подобалося Мартінові. Хоч той був бідний і прагнув якнайшвидше розбагатіти, але все ж мав служницю, щоб звільнити Меріан від важкої хатньої роботи. Мартін перекинувся словом з головним інспектором велосипедної компанії, а по обіді одвів його вбік разом із Германом, якому запевнив фінансову підтримку на устаткування зразкового велосипедного магазину в Окленді. Він пішов навіть далі і в приватній розмові з Германом порадив йому приглянутися ще й до автомобільного агентства та гаража, бо нема підстав сумніватися, що із цими підприємствами він упорається. Прощаючися із братом, Меріан зі слізьми на очах обнімала його і шепотіла, як вона його любить і завжди любила. Правда, під кінець цих запевнень вона трохи затнулася, але прикрила своє збентеження ряснішими сльозами і поцілунками, немов просила вибачити їй за той час, коли вона зневірилася в ньому і вмовляла його піти на службу. «Ну, він ураз розтринькає всі свої гроші, це ясно», – звірявся ввечері Герман своїй дружині. Він трохи не сказився, коли я заговорив про відсотки, сказав, що йому чхати на капітал, і погрозився, що розквасить мені німецьку макітру. Так і сказав – німецьку макітру. Але він таки добрий хлопець, хоч ділок з нього ніякий. Головне, він дав мені стати на ноги. Добрий хлопець. Запрошення на обід і далі сипалися на Мартіна. І що більше їх було, то дужче він дивувався. Він сидів як почесний гість на банкеті фешенебельного клубу в товаристві відомих людей, про яких багато чув і читав. І всі вони наперебій розповідали йому, як, прочитавши в трансконтинентальному місячнику передзвін, а в шершні пері й перли, одразу відчули сили його таланту.
А я тоді був голодний і обідраний, думав Мартін. Чому ви тоді не запросили мене на обід? Тоді це було б саме вчасно. Роботу ж було вже скінчено. Якщо ви частуєте мене за мою роботу, чому ж ви не частували мене тоді, коли я хотів їсти? Ні в передзвоні, ні в пері й перлах не змінено жодного слова. Ні, ви частуєте мене не за мою роботу. Ви частуєте мене тому, що тепер усі частують мене. Бо частувати мене почесно. Ви частуєте мене, бо ви стадне бидло, бо ви частка темної юрби, яку опанувала одна сліпа і владна думка – частувати Мартіна Ідена. А що вам до самого Мартіна Ідена і до його творів? Сумно питав він себе і підводився, щоб мудро й дотепно відповісти на мудрий дотепний тост. І так діялося скрізь. Куди б його не запросили, до якого клубу, до світської вітальні чи на літературний вечір, всюди мусив він вислуховувати, які враження справили передзвін та пері й перли, вперше з'явившися друком. І щоразу Мартін мучився від невисловленого запитання. Чому ж ви тоді не нагодували мене? Роботу ж було вже скінчено. Передзвін та пері й перли не змінилися з тої пори ні на йоту. Вони й тоді були такі ж художні, як і тепер. Але ви частуєте мене не за них і не за інші мої твори. Ви частуєте мене, бо тепер це в моді. Бо тепер всі тільки й марять про те, щоб почастувати Мартіна Ідена. І не раз у такі хвилини перед Мартіном несподівано виростав молодий гульвіса в грубій куртці й креслатому капелюсі. Це трапилося із ним якось в Окленді на одних зборах. Зійшовши на естраду, він раптом побачив, як у широкі двері великої зали ввійшов той самий парубок у грубій куртці й креслатому капелюсі. П'ятсот елегантних жінок повернули голову туди, куди пильно вдивлявся містер Іден, щоб подивитися, що він там бачить. Однак нічого не побачили. А Мартін усе дивився на того шибайла, як він перевальцем підходить ближче, і все чекав, що він от-от зніме капелюха, якого ніколи не скидав. Нарешті хлопець підступив до помосту і став підійматися. Мартінові хотілося плакати над тінню своєї юності, коли він подумав, що на неї чекає. А постать все підходила до Мартіна і раптом зникла, немов розчинилася в ньому самому. П'ятсот елегантних жінок легенько плескали затягнутими в рукавички долонями, щоб підбадьорити великого письменника, який раптом чомусь зніяковів. Мартін струснув із себе видиво, усміхнувся і почав говорити. Директор школи, добродушний дідуган, спинив якось Мартіна на вулиці і нагадав йому сцену в його кабінеті, коли Мартіна виключили зі школи за бійку. «Я читав у журналі ваш передзвін», – сказав він. «Чудово, не гірше від Едгара По». «Чудово. Я одразу сказав, що чудово». Еге ж, а після того ви двічі бачили мене на вулиці і не впізнали, мало не вихопилося в Мартіна. Я був голодний і саме біг до заставника. Роботу ж було вже скінчено тоді, але ви мене не впізнали. Чому ж упізнали тепер? А я оце недавно казав жінці, що непогано було б, якби ви завітали як-небудь до нас на обід, провадив директор. І вона цілком погодилася зі мною.
На обід? Аж гаркнув Мартін. А, так, так, на обід, розгублено забубонів старий. Заходьте запросто перекусити зі мною, старим своїм учителем. Ну і шибеник же ви. Він боязко поплескав Мартіна по плечі, силкуючись на жартівливий тон. Мартін якось отупіло рушив далі. На розі він спинився і порожнім поглядом розглянувся. Тьху ти, чорт, пробурмотів. Я, здається, налякав старого.